Коли ж я зможу підтримувати його довше?
То, може, я помилився і треба було щось інше вчити? Ні. Я мушу опанувати цю силу, щоб захистити дорогих мені людей.
Зрештою, саме для цього я й повернувся. Так, саме тому. Як же добре вдома. Та ти смердиш!
Не забувай ставати спонсором Маманагави на базі від Моно. Це можна зробити всього лише від 10 гривень. Давай, не зволікай і приємного перегляду.
Yo, ひとたび起死回生 With king's blood running through my veins. 胸もそうめ教室再び大器晩成。 I know I can't get those days back. I gotta come to terms with everything that I've lost. Come on. 石に対す正解 I'm never gonna rest until I'm right at the top. No, I won't let this hero in me die. Lean and say I know I'll find 世界中に誓えるのだ And every memory that I hold tight 制する伝説未来 So I won't let this hero in me die. No, I won't let this hero in me die.
А, так, ану не вередуй. Як не будеш митися, то засмердиш увесь маєток.
А він нічогенький. Пани Хелсті не соромляться витрачати прибутки на ласощі та зручності.
Тобто?
Мось пан та пані дуже хочуть, щоб вона пробудила в собі сили мага, хоча самі вони при цьому не маги. Пані Лілія теж дуже цього хоче.
Тепер постійно про це думаю. Ой, усе, мию далі. Зараз змию мило. Усе, тепер ти чистенька.
От і чудово. А тепер час і тобі митися.
Так, так.
А...
Ого! Хлопче, ти мій майбутній шедевр. Це буде прекрасно.
Що ви маєте на увазі?
Розслабся і насолоджуйся процесом і результатом. О.
Сонечко, чудова зачіска!
Мій братик крутий!
Та зачіска як зачіска.
Тепер можна сміливо пускати тебе в нашу спілку акціонерів.
Спілка Хелсті дуже відома. До них навіть королівська родина потайки звертається за послугами, але через це усі мають бути сильні.
Невже стара зачіска була така погана?
Але перед цим ми покажемо тобі Ксірус.
Братику, поведи мене, будь ласка.
Звісно, залюбки.
Ай-яй-яй, викрав її у мене. До того тільки зі мною ходила.
Це поки що, поки я їй не набрид. Так?
А? Саме так.
Рада, що вбрання підійшло.
О. Це ти його підібрала?
Так. Але не все.
Хто це такі?
Спудеї магічної академії Ксірус.
Якісь вони зухвалі.
Звісно. До студентів цієї академії тут ставлення майже як до шляхти.
Тоді питань ще більше.
Що це за відчуття?
Це все ядра звірів.
Ті, які колись були у них?
Так, їх добувають з тіл звірів мани. Вони значно збільшують могутність власника.
І що, ними ось так просто торгують?
Ну так, а ти не знав?
Ми ж тоді навіть до міста не доїхали, тож він ще нічого такого не бачив.
У ельфів таких зовсім не було.
У кожного ядра унікальна сила. А якщо воно ще й з волею звіра, то може коштувати добру сотню золотих.
А це багато?
Вдома ми могли б жити на ці гроші 200,5 років.
Оце сума!
Кілька таких якраз виставлять на наступному аукціоні. Візьмемо тебе на нього, поглянеш на них.
Дякую.
Нащо мені ядро, коли у мене є сам звір?
Мамо, а може, усе ж купимо?
В жодному разі, ти ж знаєш, що так ми не будемо пробуджувати тобі сили. Просто забудь про це.
Але чому?
Вони надто дорогі і не для навчання, а для досвідчених і могутніх магів.
Але ж можна купити дешевший. А раптом я б тоді стала магом.
Ні, усе, закрили тему.
Щось по цих розмовах і не скаже, що її мати аж так хоче, щоб вона стала магом. Можливо, цього хоче її батько або ж інші родичі.
Скажи. Ой.
Пішла. Але куди ж?
О.
Нічого, сама вже назбирала коштів.
Ти справді купиш?
О, а ти чому тут, Артуре?
Ти ж розумієш, що навряд завдяки ньому пробудеш магію. Навряд мати тобі відмовляє просто так.
От перевірю і дізнаюсь.
А якщо нічого не станеться?
Тоді прийму невдачу і заспокоюсь. Усе одно вже не вперше я звикла.
Не варто.
Тобі не зрозуміти, адже ти особливий. Вони навіть просто торкнутися ядра не дозволяють, скільки б я не просила.
Ага, значить, їй важко, бо вона мені заздрить.
Лілія, послухай.
Та відчепись!
Перепрошую.
А?
Ти що, щеня?
Так у нас пробачення не просять.
Ти хоч усвідомлюєш, кого штовхнула, а?
Знову ці форми.
Аго, хто там бешкетує?
А?
Ой, я вас залишу.
Ви його чули. Тепер ви наші.
Ну що? Як нам з вами розважитись?
А день так добре починався.
Навіть не пробуй тікати.
Боюся, доведеться їх провчити.
Що тут сталося? Ану, розвійте магію! Зараз же!
Ви ще хто така?
Пані, це ж студенти з академії. Розсердите їх, моїй крамниці кінець.
Краще не за них думай. Якби тут підняли руку на доньку Хелсті, тобі було б не до закриття.
Хелсті? З аукціонерної спілки?
Хелсті з тієї спілки.
Вони великі меценати академії. Сподіваюся, директор не дізнається. О, чорт. Ні. Що, навіть вроджену силу купити хочеш?
Лілія?
Вони посварилися зі студентами академії?
На щастя, до бійки не дійшло.
Боюся, що тоді б тим студентам було ой не солодко.
Пробач мені, тату.
Та нічого. Не картай себе за це. То все та ватага розбишак. І ти теж. Можеш за себе не боятися. Тебе все одно приймуть в академію, якщо захочеш. Ми ж її меценати.
Та я про це й не думав.
Наші пожертви їм більше, ніж щедрі. Про цю дрібницю на вступі навіть не згадають.
Тато, то ви хочете відправити Артура в академію на моє місце?
Що? <laughs> Ну, звісно, що ні.
Що, у мене магія так і не з'явилася, то ви вирішили просто віддати все Артуру? Так виходить?
Що ти таке кажеш? Заспокойся.
Я тебе ненавиджу! І тебе теж, Артуре!
Ліліє, уже час вечеряти. Ліліє, послухай.
Академія?
Саме так. Ти вступиш туди, коли підростеш. Це школа магії.
Ого! Хочу бути магом!
А коли у мене вже прокинеться магія?
Ще не скоро. У твоєму віці вона дуже рідко з'являється.
Ми платимо щедрі пожертви академії. Для тебе там завжди знайдеться місце.
Ага.
Артуру потрібно вчитися в академії Ксіруса. Платимо щедрі пожертви академії.
Що, навіть вроджену силу купити хочеш?
Лілія. Лілія.
А?
То ось ти де.
Це ти?
Твої мама і тато хвилюються. Лілія, пробач.
Це прозвучало поблажливо. А з вуст бідняка до шляхтича ще й надто зухвало і недоречно.
Пробач, Артуре. Просто я тобі заздрю. Ти з'явився нізвідки із величезною силою, і тато з того часу майже не звертав на мене увагу.
Але це не так.
Пробач. Зрештою, тому, що в мене немає магії, винна тільки я. Думаю, за весь цей час я вже дістала маму з татом.
Що? Хоча, думаю, я її розумію. Колись я теж тонув у цьому холодному морі засудження себе. Зате знаю, що робити. Усе просто.
А? Ти що?
Розплющ нарешті очі. Послухай, навіть я вже зрозумів, наскільки сильно ти стараєшся стати магом. Коли я заблукав і загубив батьків, одна дівчинка підтримувала мене так само.
Краса.
Це та дівчинка мені показала. Це мої улюблені квіти. Повір, твої мама і тато добре знають, що ти робиш усе, щоб пробудити магію. А на мене він звертає увагу тільки зараз. Він як Елеонора. Я йому цікавий, бо тільки з'явився і ще не набрид.
Тато хоче, щоб я стала магом, бо думає, що так я буду щасливою. І саме тому він стільки жертвує академії. Через це моє бажання перетворилося на обов'язок.
Зрозуміло.
Обов'язок, так? Ну, тоді усе складно. Чим більше Вінсент вкладається у це бажання, то більший тиск потім буде на Лілію у самій академії, на жаль. Але рішення є.
Лілія, скажи, чи ти справді хочеш стати магом?
Га?
Що, що? В сенсі Лілія пішла з дому. Ти ж зараз не жартуєш?
Як ти про це дізнався?
Вона пішла, щоб пробудити магію. Я відправив її туди, де свого часу вчився сам.
Як так?
А де це було?
Неважливо. Але там у неї вийде. Я обіцяю.
Та справа ж не в цьому! Як ти міг це зробити, не спитавши в нас поради?
Бо так вона побажала. Сказала, що якщо поговорить з вами, то почне сумніватися.
Любі мамо і тату, мені дуже прикро, що я досі не пробудила магію.
Зараз я для вас просто тягар і розчарування. Але я обіцяю, я все одно колись стану сильним магом. Коли це станеться, я повернуся. Нехай щастить.
Як сумно.
Боже, який же я бовдур. І чому я так зациклився на тому, що її зробить щасливою тільки магія? А якщо вона не стане магом? Це ж взагалі не важливо. А тепер моя люба донька мене покинула.
Ти все чула, Лілія?
Лілія?
Ну, я ж тобі казав.
Що це все означає?
Мамо, тату, вибачте, що збрехала.
Ні, це я маю вибачитися. Це була моя ідея. Просто я знаю, що немає більшого горя, ніж розлучитися з дитиною. Я добре бачив це по своїх батьках, яким було байдуже, є в мене магія чи немає.
Артуре.
Дуже перепрошую, що змусив вас пережити такий страх. Мені прикро.
Нічого. Ти все зробив правильно. Тепер я зрозумів. Я вчинив нетактовно, одразу порадивши вам відправити сина вчитися. Це була помилка. Рейнольде, Алісо, прийміть наші щирі вибачення. І ти пробач, Лілія. Тобі не обов'язково навчатися в академії. Обіцяю, що ти проживеш щасливе життя з магією чи без неї.
Тату. Ні. Я все одно хочу в академію. Я б все одно хотіла оволодіти магією рано чи пізно. Стати магом, який нестиме щастя, радість і добро іншим людям. Такою, як Артур.
Лілія.
У тебе це вийде, сонечко.
Вийде. Я пробуджу її ману.
А я стану такою сильною, як ти, братику.
Обов'язково.
Артур, звісно, талановитий маг, але хіба такого навчиш? Ніколи не чула про такий метод.
Головне правильно дихати.
Дихати?
Ману легше відчути, коли зосереджено і спокійно дихати. Сподіваюся, у них усе вийде.
Глибоко вдихни і потім повільно видихай. Глибокий вдих, повільний видих. Тепер заплющіть очі. Дихайте, поки не побачите у темряві світло.
Як світиться! Ой, зникло.
Тому що ти збилася з темпу.
А я досі нічого не бачу. Це нормально?
Не поспішай. Просто дихай далі.
Якщо моя теорія правильна.
Лілія, Елеоноро, ви можете відчути легке тепло. Але дихайте далі, як я й казав.
Бачу. Яке красиве світло.
Невже?
Таке саме, як показував мені Артур.
За магію! Я така за вас рада, пані Лілія.
Щиро дякую.
Пригощайся, смачненька жирненька качечка. Сьогодні тобі можна все.
Так!
Десь через 2 або 3 роки сила стабілізується. Якщо щодня над цим працюватимеш.
Цікаво, яка в мене буде стихія? Що?